Медична допомога вам потрібна? Батькам телефонували? А чому не телефонували?
Телефон разряжен.
Телефон вдома. Ви в цьому будинку живете? З якої квартири? Є хтось вдома?
Доброго вечора.
Ура, ура, ура! Спасибо, ребята.
А ну сейчас. Что? А? Давай. Не.
Так, а ну обережно.
Мама моя.
Сейчас, не торопись. Хорош, Славик, хорош. Давай.
Мама, давайте иди.
Ой, ну тільки не тікайте, от почекайте. Так, Тримайте.
Чтобы вы были здоровы, боже.
Все нормально.
Да, закрывай.
Спасибо вам
Так, зараз почекайте.
за участие, спасибо вам.
Нам потрібно ваші дані. А вас поліції турбують.
Сейчас я.
Вона дивіться, ваша дитина застряла в ліфті. Ми до вас не могли ніяк достукатись. Ні-ні-ні, все добре, вже дістали, він зараз піднімається. Просто е, на майбутнє слідкуйте. Скажіть, щоб е, мобільні телефони хай запам'ятає і хоч прізвище ваше, вашого чоловіка. З ним все добре, він зараз піднімається.
Гарного вечора.
Дякую, до побачення.
До побачення.